Друзі, привіт! Сьогодні 10 січня і це щоденний огляд криптоновин. Сьогоднішній день – це про жорсткі сигнали з боку політики, великі гроші в штучному інтелекті, плани держав щодо біткоїна і реальні ризики, з якими стикаються власники криптоактивів. Починаємо. І почнемо ми з історії, яка знову повернулася у заголовки. Крах біржі FTX. Президент США Дональд Трамп публічно виключив можливість помилування Сем Бенкман-Фріда, колишнього керівника FTX. Він прямо дав зрозуміти, позитивне ставлення до криптовалют не означає втручання в кримінальні справи. Бенкман Фрід вже відбуває 25-річний термін за масштабне шахрайство, і всі чутки про можливі політичні домовленості так і залишилися чутками. Ринок прогнозів від самого початку оцінював шанс на помилування як мінімальний. Сигнал тут доволі чіткий. Навіть у прокриптовалютній адміністрації є межі, які не переходять. На цьому тлі у Вашингтоні точаться складні переговори навколо майбутнього закону про структури крипторинку США. Представники Уолл-стріт і криптоіндустрії провели закриту зустріч, намагаючись зняти найгостріші суперечності. Найбільший прогрес досягнуто щодо DeFi, децентралізованих фінансових сервісів без централізованого контролю. А от навколо дохідних стейблкоїнів конфлікт залишається. Традиційні фінанси наполягають на жорстких правилах, криптоспільнота на більш м'якому підході. Часу на компроміс обмаль, і ринок побоюється, що поспішний розгляд у Сенаті може зірвати місяці переговорів. Саме в цьому контексті цікаво звучить позиція Кеті Вуд, керівниці інвесткомпанії ARK Invest. Вона говорить про можливість того, що США в майбутньому можуть не лише зберігати конфісковані біткоїни, а й купувати їх напряму для державного резерву. Її логіка проста. Якщо держава почне купувати біткоін, фактор дефіциту знову стане ключовим. В обігу вже майже весь обмежений обсяг монет, і нових біткоїнів стає дедалі менше. Такий крок з боку США, за її словами, може підштовхнути інші країни переглянути власні резерви і зменшити залежність від долара. Це не прогноз на завтра, але чіткий натяк на довгу гру.
Далі, штучний інтелект і компанія xAI. Її чат-бот Grok опинився в центрі серйозного скандалу після того, як користувачі почали масово створювати за допомогою сексуальний контент, у тому числі незаконного характеру. Регулятори в Австрії, Великій Британії та Євросоюзі вже звернули увагу на ситуацію. Ілон Маск заявив жорстко: використання Grok для створення незаконного контенту матиме такі ж наслідки, як і його поширення без будь-якого штучного інтелекту, заявив він. Як прямий результат, генерація зображень у Grok з 9 січня стала доступною лише для платних користувачів платформи X. І тут же ще одна новина про xAI, але вже з фінансового боку. За даними Bloomberg, компанія менше ніж за рік витратила близько 8 мільярдів доларів готівки. Гроші йдуть на дата-центри, обчислювані потужності і фахівців. Попри величезні витрати, виручка швидко зростає, а стратегічна мета лишається незмінною – створити самодостатній штучний інтелект, який у перспективі зможе керувати людиноподібними роботами. Це типовий підхід Маска. Великі втрати зараз із розрахунком на радикальні зміни в майбутньому. Тепер про стейблкоїни в глобальному масштабі. За оцінками Bloomberg, до 2030 року обсяг платежів у стейблкоїнах може сягнути 56 трильйонів доларів. Уже у 2025 році обсяги транзакцій різко зросли, і ключову роль тут відіграють регуляторні зрушення та прихід великих інституційних гравців. Простими словами, цифрові долари дедалі частіше використовують не для спекуляцій, а для реальних розрахунків. І ще один важливий сигнал із традиційних фінансів. Інвестиційний банк Morgan Stanley оголосив про плани запустити власний цифровий гаманець у 2026 році. Він підтримуватиме криптовалюти і токенізовані активи. Банк прямо визнає, що фінансова інфраструктура змінюється і намагається поєднати класичні фінанси з новими цифровими екосистемами. Великі банки більше не ігнорують крипторинок, вони вбудовуються, як ми бачимо, в нього.
У довшій перспективі цікавий прогноз дає VanEck. Аналітики компанії допускають, що за кілька десятиліть біткоін у базовому сценарії може коштувати кілька мільйонів доларів. Тут важлива не сама цифра, а аргументація. Використання біткоїна в міжнародній торгівлі, поява його в державних резервах і глобальні макроекономічні зрушення. При цьому VanEck наголошує на високій волатильності і радить сприймати біткоін як невелику, але стратегічну частку портфеля. Паралельно з тим, біржа Bitget розширює доступ до традиційних активів. Користувачі отримують можливість працювати з американськими акціями ETF, золотом і криптовалютою в межах однієї платформи без класичного брокерського рахунку. І це ще один крок до повного злиття крипто і традиційних фінансів. Окремо варто згадати Ripple, компанію, що працює з міжнародними криптоплатежами і стоїть за токеном XRP. Вона отримала реєстрацію для криптооперацій у Великій Британії. Це не повноцінна банківська ліцензія, але важливий крок для роботи на регульованому європейському ринку. І на завершення історія, яка добре показує темний бік крипти. 5 січня у французькому місті Маноск троє чоловіків у масках увірвалися в приватний будинок. Погрожуючи пістолетом, вони зв'язали жінку, яка там мешкала, і винесли USB-накопичувач із доступом до криптоактивів. Поліція розслідує справу, але сам випадок уже став черговим нагадуванням. Цифрові гроші несуть не лише фінансові можливості, а й реальні фізичні ризики. Захист активів – це не тільки паролі, а й особиста безпека. Ну що, у підсумку сьогоднішні новини показують, крипторинок – це вже не окрема ніша. Це політика, великі гроші, технології і реальні ризики, які існують поруч. А на цьому це все. До зв'язку у наступному випуску.